Так, починаю міняти підсилювач руля на Honda Odyssey 2010 року. Для початку треба зняти або цей ремінь, або оці труби, від'єднати труби і бачок від підсилювача руля. І так, бачок я вже зняв від підсилювача, тут був, і ремінь також зняв. Ось ремінь витягнув. Ремінь, серпантиновий ремінь називається. І ось тут є. Так, чи камера бачить, чи ні. Отут є натягувач, тут є пружина натягувача разом з колесиком. І це колесико, не знаю, чи видно на камеру, але воно хитається. Через таке хитання воно якраз і могло свистіти, коли той ремінь не попадав у всі правильні колесика, і від того хитання він терся об інші колесика і об інші стінки. Тому так свистів ремінь. Треба перевірити всі шестигранники, всі колесика, чи не хитаються так само, як і цей. Ось я відкрутив помпу підсилювача руля, і вона кріпилася двома болтами. Один болт тут, а інший болт знизу неї. І так, я вже зняв підсилювач руля, він кріпився двома болтами. Тут один болт, тут другий болт, і цей шланг його тримав. Добре, що в мене знайшлося посудина для рідини, яка витікає. Ось так я поставив підсилювач руля сюди, і це колесико ніби міцно тримається, в боки не їздить. Тут я вже поставив ремінь на підсилювач руля, серпантиновий ремінь на генератор і на всі інші колесика, які він має стояти. Новий бачок до підсилювача, під'єднав шланги і залив рідини. І все працює.